Зараз для всіх новинних сайтів взагалі, ну, мені здається, навіть не в Україні, а в не Америці. Тобто в більшості країн світу, ну, може ще в ю кей не так актуально, найбільше джерело трафіку – це Google Discover. Тобто це, про це не говорять чомусь. Ну, я, я розумію чому, тому що основний наратив і хайп народжується в Штатах, а в Штатах є Apple News як генератор трафіку для більшості медіа. І тому там, типу, дискусія проходить. Вони тільки закінчили вже мочити Цукерберга за те, що він зробив з трафіком для медіа з Фейсбуку, і зараз там починають переключатися на Apple News як суттєве джерело трафіку. Але в інших країнах світу, де нема Apple News, там найбільше джерело трафіку – це Google, продукти Google, серед яких найбільшим є Google Discover, ну і там Google пошук і Google новини. Тобто це для більшості сайтів в Україні Google як джерело трафіку є основним. Тобто це там від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків трафіку.
Коротше, з однієї монополії Фейсбука в трафіку перелізли на іншу монополію в Гуглі.
Да, ну і це, на жаль, монополія набагато більш складна з точки зору медіаменеджера, тому що алгоритм Discover в порівнянні з ним всі алгоритми суперпрозорі. Тобто це там дуже важко зрозуміти взагалі, як просувати там контент.
Типу, це не S E O, це зовсім.
Ну, я, в принципі, зараз я вже взагалі розчарувався в індустрії S E O.
S E O в том числе.